Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині в день температура становитиме від плюс 7 до плюс 10 градусів та від плюс 5 до плюс 7 вночі. Ввечері погода у Києві проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ вранці піде слабше. Він буде продовжувати йти весь день і закінчиться тільки ввечері. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс 9 до плюс 6 градусів в день та вночі від плюс 5 до плюс 6. Ввечері погода у Житомирі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ вранці піде слабше. Він буде продовжувати йти весь день і закінчиться тільки ввечері. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 5 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 6. Ранок та день у Чернігові будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вночі очікується дощ. До ранку він повинен послабшати, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. На Сумщині очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 9 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 7 до плюс 9. У сумах сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар. Вранці та вдень очікується дрібний дощ. Який повинен закінчитися ближче до вечора. На сході у Харківській області очікується температура від плюс 9 до плюс 15 градусів в день, а вночі від плюс 10 до плюс 13. Ранок та день у Харкові будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опади не очікуються. На Донеччині температура в день буде від плюс 9 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 14. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки. До самого вечора у Донецьку буде триматися ясна погода. Опади не передбачаються. У Луганській області денна температура буде від плюс 21 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 17. Увесь день у Луганську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня без дощу. На півдні. У Одеській області в день температура становитиме від плюс 14 до плюс 12 градусів, та вночі від плюс 11 до плюс 9. Ранок та вечір в Одесі будуть ясними. Вдень очікується хмарність, опади не передбачаються. На Миколаївщині очікується температура від плюс 16 до плюс 11 градусів в день та від плюс 10 до плюс 7 вночі. Небо ясне у Миколаєві вранці затягнеться хмарами у середині дня. Та погода буде похмурою до самого вечора без дощу. У Херсонській області очікується температура від плюс 16 до плюс 11 градусів в день та від плюс 10 до плюс 9 вночі. Вдень у Херсоні хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися без опадів. У Запорізькій області температура в день буде від плюс 17 до плюс 12 градусів, а вночі опуститься до плюс 11 градусів. Вдень у Запоріжжі хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опадів не очікується. У Криму очікується погода з максимальною температурою, вдень від плюс 8 до плюс 17 градусів, та вночі від плюс 12 до плюс 8. Вранці небо у Сімферополі буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари без дощу. На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс 5 до плюс 10 градусів, та вночі від плюс 1 до плюс 3. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 6 до плюс 11 градусів та вночі. Від плюс 4 до плюс 5 в Івано-Франківську хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться без дощу. У Тернопільській області в день температура становитиме від плюс 7 до плюс 10 градусів, а вночі до плюс 4. У Тернополі хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опади не передбачаються. На Буковині в день температура становитиме від плюс 8 до плюс 10 градусів. А вночі від плюс п'яти до плюс шести. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Чернівцях від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути без опадів. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів, та вночі від плюс трьох до плюс п'яти. Вранці небо в Ужгороді буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Без дощу. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс 5 до плюс 10 градусів, та вночі від плюс 3 до плюс 4. В рівному на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Волинській області очікується температура від плюс 9 до плюс 5 градусів в день. Та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Ранок та день у Луцьку будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс п'яти градусів, та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Ранок та день у Хмельницькому будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У центральних областях у Кіровоградській області температура в день буде від плюс 15 до плюс 10 градусів та до плюс 8 вночі. Весь день у Кропивницькому буде хмарним без дощу. На Полтавщині очікується температура від плюс 13 до плюс 10 градусів в день та від плюс 10 до плюс 9 вночі. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу. На Черкащині очікується температура від плюс 9 до плюс 11 градусів в день та до плюс 7 вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Черкасах весь день, заберуться геть, опади не очікуються. У Дніпропетровській області температура в день буде від плюс 17 до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс одинадцяти. Ранок та вечір у Дніпрі будуть ясними, вдень очікується хмарність, опади не очікуються. У Вінницькій області вдень температура становитиме від плюс 6 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 4. Похмура погода буде триматися у Вінниці не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Нічний дрібний дощ припиниться ще до ранку. Вдень розпочнеться знову, проте він повинен закінчитися до приходу вечора. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози, це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.